В 4, пів п'ятого чуємо грохот, підкинуло на кроваті, кинуло нас, вскочили, побігли в коридор, з коридора, поки одежу вділись, повна квартира диму, пилюки. Вибігли на балкон, там все димить, все в пилюці, двері відкриті, заблоковані, не можемо вийти. Вийшли на балкон, слава Богу, рятувальники дуже швидко всі приїхали, скорі, пожарки, все. Нас зняли з сьомого етажа по лестниці і ну, що, осталися все, наші двері і виход на вулицю, все. Ну, слава Богу, живі, а ну, половина людей нема, з 9 по 1 нема.
Слів немає. Немає слів.
Але надія є.
Вже немає.
Ви вже знаєте,
Та вже немає нічого.
як її звати?
Уляна.
Дочка була, не можуть знайти.
До сих пор не можуть знайти.
Ой. А скільки років?
8.
Де, яка жіночка?
А де Діма із? Да.
Пішли вони на ДНК-тест пішли здавати.
Ну, ви знаєте, дівчата знають лучше. Це, да, лучше, то ви цього. То вони пішли на денник, а вони в Умані.
Ну, а ви де живете? Ну, ви не з цього будинку.
Ні, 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 не з цього будинку.
Ну,
Це тут знайомі, в общем, живуть. Да.
а вони живі, ваші знайомі?
Живі. Вони десь там, в общем, це живі, да.
Трохи вещи спакувала.
Можна вас підслухати трошки?
Ні, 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 ні.
Така в мене робота.
Ні, в мене все.
Ну, а сьогодні у вас важка ж зміна. Все ж таки, по-людськи, що сьогодні було найстрашніше для вас?
Найстрашніше це для нас було це людські жертви. Оце саме найстрашніше. Остальне все це робота у нас така, ми працюємо. Ну, саме страшне це смерть. Особливо маленькі діти, це жах. Це що саме страшне, як на мою думку.
Ви це бачили?
Звичайно, бачив, так. Да. Це тяжко, ми таке бачили раніше, на пожежах, на надзвичайних ситуаціях. Ну, зараз не те, де те людські фактори, а це оці нелюди.
Ну, то було недбальство, а це.
Ну, слів просто немає.
Я работал допоздна в зале. Моя супруга с младшим сыном находились рядом на кровати. И дети, они были в другой комнате от прихожей. И когда прозвучал взрыв сзади, первая моя реакция была бежать за дальними детьми. Я ломился в дверь, не мог ее открыть. Я поначалу не понимал, что происходит. У меня была паника. Я не понимал, в какая сторону открывается. Я когда открыл дверь, я ужаснулся. Ничего не было, кроме огня.
Я телефоную батькам, інтернету немає, в нас в селі зв'язку немає. Можна зв'язатися тільки через інтернет. Я не можу дозвонитися, паніка, шок. Я дзвоню до чоловіка, він в тому будинку трохи далі. Але він каже, що я, каже, Свята проснувся, навіть я такий більш мужній чоловік, каже, я просто, в мене руки, ноги трясуться, щось відбувається. Але, каже, піду подивлюся. Перезвонив, каже, Свята, там немає півбудинку.
Ви пам'ятаєте, ви спали чи?
Ні, не спала.
Чого?
Бо не хотіла. Не можу я, в мене такі проблеми з сном, що я не спала. Я почула в 4 часа ранку, що щось гуде, летить. І так я й не заснула. А тоді воно лягла, і через деяке время, навіть не знаю скільки, десь без щось 5, мабуть, чи скільки воно як бахнуло, і вилетіли двері в мене, і все.
Там в мене невістка з внучком були. Де вони? Воно балкон, воно холодильник на четвертому етажу цілий. А вони ось в спальні, там рядом спальня. Та й нема спальні. Ось у людини теж жінка там. В общем, всі оце, що обрізало, не знаємо, де вони. Не знаємо. Це ждемося, що буде.
Молимося за них, щоб все було добре.
Ну, та дитині годи 3 місяці. <laughs> Що йому жити, та й жити. А що? Зараз воно син прилетить з командировки. Що йому робити? Я не знаю.
Ранком подзвонили мені, сказали, що ти не до своїх дітей не дзвонила, бо там, каже, прильоти є. Кажу, ні, щас позвоню. Позвонила, ніхто не відповідає, ніхто не на всі номера на все дзвонила, ніхто не відповідав. А тоді вже зятів брат подзвонив до мене, я зразу поняла, бо він так до мене ніколи не дзвонив. Поняла вже, що щось не те. Та й ми прилетіли сюди з братом, і ось дочка приїхала. І досі ще не знайшли їх. Нема ні між живими, ні між мертвими.
А кого її?
Дочка, зять, зятєва мама і онучка.
Там четверо було у квартирі.
У квартирі нікого не знайшли.
І оце нікого немає. Ви знаєте, що там люди сидять і ще чекають, що вони на щось сподіваються.
Вони сподіваються тільки на нашу помсту, я думаю. І це буде. І перемога буде за нами, все буде за нами.
Сьогодні просто переконалися, наскільки ми потужні і дружні люди. Вся громада, всі служби спрацювали своєчасно. Міжнародні організації прибули практично через 2 години. У нас був Червоний Хрест, у нас був World Kitchen, який розгорнув свою діяльність. Зразу під'їхали ООНівці, американська компанія, яка розгорнула свою піцерію. Тобто надається повний комплект, і це свідчить про те, що разом ми з нашими партнерами ми догонимо орків і настане і їх судний день.